Скасування штрафів від ТЦК та СП. Відповіді адвоката на практичних прикладах скасування незаконних штрафів ТЦК та СП. Розбираємо практичні приклади та відповіді на питання. Наразі дуже багато штрафів від ТЦК та СП, масовий процес притягнення з боку працівників ТЦК, а також з боку працівників поліції, які активно допомагають в процесі мобілізації та за порушення правил відносно чоловіків, як дійсно за порушення, але здебільшого постанови складаються просто так, для галочки, для виконання якогось плану, що озвучені певними працівниками ТЦК, що планують мільярдні штрафи, лише потрібно більше розіслати повісток поштою. Так, плани вони перевиконують щодо наповнення бюджету штрафами. І так, наприкінці публікації судова практика, рішення суду, яким скасовано такий незаконний.